Що радять експерти? І чи існує метод, який дозволить не помітити різницю трафіку зі світлом, і головне, скільки це коштує, давайте дивитися далі.
В умовах частих відключень світла дуже неприємною проблемою є зникнення інтернету. Це виклик і для користувачів мережі, і для провайдерів.
Всі оператори, що хочуть залишатися на цьому ринку і працюють до сих пір, вони всі вже ще з минулого року забезпечили в тій чи іншій мірі енергонезалежність.
Більшість провайдерів в Україні поки що використовують технологію дротового зв'язку під назвою Ethernet. Її недолік у тому, що спеціальне обладнання треба встановлювати в кожному будинку і заживлювати його від електромережі.
Зараз інтернет-оператори витрачають щомісяця мільйони гривень на е, резервне живлення. Е, Це дуже дорого.
Але людство давно створило технології, які дозволяють користувачам інтернету не перейматись через відключення світла. Що це за технології? Як стати їх користувачами і скільки це коштує? Відповіді за мить. Інтернет в квартирі, коли немає світла – реальність, але створити її можуть не всі провайдери. Тож найперше, що треба зробити – обрати провайдера правильно. Він має використовувати технології, які не мають вразливості до перебоїв з електропостачанням.
Це підключення витою парою, технологія Ethernet, або підключення волоконно-оптичним кабелем – це PON. Для підключення витою парою необхідно мати обладнання, яке знаходиться в будинку, яке має бути підключено до електромереж самого будинку. Підключення волоконно-оптичним кабелем, воно не потребує електрики в будинку, тому що воно підключається з центрального вузла, який знаходиться там, може знаходитись в районі або в мікрорайоні, а в будинку встановлюється пасивне обладнання.
Через це оптоволоконний інтернет нині користується найбільшим попитом серед українців. У провайдерів, які використовують технологію пасивних оптичних мереж, її ще називають англійською абревіатурою PON, черга розписана на два місяці наперед.
Тобто, якщо PON дійсно дуже часто при наявності генераторів і персоналу, яких обслуговує, може давати тих сімдесят дві години, то Ethernet трошки менше, як правило, або потрібно буде замінювати акумулятори.
Оптоволоконний інтернет спочатку проводять в багатоквартирний будинок, якщо його там немає. Далі спеціалісти прокладають кабелі до квартир. Від ось такого одного мережевого комутатора у цьому будинку живиться двадцять чотири абонента. Вартість підключення близько тисячі гривень.
Вже до цього наші хлопці тут попротягували всі кабеля, які потрібно, оптоволоконні. Ми вда- потім приїжджаємо, так як в даному випадку Е, спаюємо це все, ставимо там дільники, сп- зварюємо.
Далі для того, аби під час відключень електроенергії у вашому помешканні був інтернет, достатньо заживити обладнання у квартирі.
Вам необхідно заживити, перш за все, ваш домашній роутер. Якщо ви користуєтесь технологією PON, вам ще необхідно заживити оптичний термінал. Звертайте увагу, що роутери мають різний вольтаж. Можна подивитися на зворотньому боці роутера, і там буде переважно або дев'ять, або дванадцять вольт. Тому джерело безперебійного живлення для вашої квартири потрібно обирати саме по цьому принципу.
Дорожчий варіант для заживлення обладнання у квартирі – зарядна станція. Дешевший – міні-блок безперебійного живлення, він же УПС або павербанк.
Якщо ми говоримо про міні-УПС для роутера або для оптичного терміналу, вартість наразі складає десь приблизно на ринку десь від двох з половиною тисяч до чотирьох тисяч гривень. Але є більш бюджетний, більш дешевий спосіб заживити ваш домашній роутер або оптичний термінал, маючи просто в квартирі або в будинку ось такий павербанк і ось такий перетворювач з п'яти, з ю ес бі з п'яти вольт на дванадцять або на дев'ять.
Павербанк на двадцять тисяч міліампер забезпечить вас інтернетом на п'ять-вісім годин, кажуть фахівці. А ось від такої зарядної станції за п'ятнадцять тисяч гривень роутер і оптичний термінал зможуть працювати дві доби.